Українські спортсмени відмовляються тиснути руку російським, тому що ті не протестують проти війни з Україною. Росіяни ж на свій захист кажуть, що вони насправді проти, але не протестують, тому що їх чекає суворе покарання. Чи насправді в Росії все так погано і протестувати небезпечно? Сьогодні розкажу, яке дно відбувається в Росії із правами людини і правосуддям, і чому все ж таки росіяни, які не протестують проти війни, фактично є її співучасниками. Мене звати Ружицький Руслан, я адвокат, і ви на каналі Слово адвоката. Тут я чесно коментую актуальні теми і події, які впливають на наше життя. З початку війни російські депутати доповнили Кримінальний кодекс статтею, яка передбачає відповідальність за дискредитацію Збройних сил. Вони написали, що злочином є публічні дії, спрямовані на дискредитацію використання Збройних сил. І виходить на практиці, що будь-що, що ти сказав, що ти не згідний із чимось, що відбувається з Збройними силами, то ти, виходить, вчинив дискримінацію. Перший раз за такі дії йде адміністративна відповідальність, за це дають десь $400 або арешт, а якщо другий раз таке вчинити, то вже йде кримінал і там може бути позбавлення волі до 7 років. І хоча в Конституції Росії, як і в Українській Конституції, є норма, що кожна людина має право на свободу думки і слова, ніхто на це не дивиться, і людей притягують до відповідальності за цими статтями, причому навіть тоді, коли в їхніх діях немає складу такого правопорушення.
Це називається Божа кара.
Наприклад, чоловік у назві свого телеграм-каналу поставив іконку із прапором України, і йому дали 5 діб арешту за дискредитацію армії.
Мало.
Питання, де тут є дискредитація? Він жодного слова про армію ж не сказав. Ще одна справа. 73-річний фотограф
Сфоткаю нахрен оце хрін пойми що.
фотографував антивоєнні пікети і фотографії виставляв на сайті. І на нього склали протокол, що на цих фотографіях є люди із плакатами, а на цих плакатах є некоректна інформація, а він цю інформацію не перевірив, чи вона достовірна. Хоча, якщо йде формулювання «не перевірив достовірність», то це вже є необережність. А для того, щоб була дискримінація, людина повинна це робити з прямим умислом, вона повинна розуміти, що вона вчиняє дії, які дискримінують Збройні сили. Тому тут і близько немає в його діях правопорушення навіть цієї неконституційної статті. Ще одна справа. Чоловік вийшов на одиночний пікет і тримав плакат із надписом «Обійми мене, якщо ти за мир». Йому дали штраф $500 за дискредитацію армії. Але ти тут як не трактуй цю фразу, тут ніяким чином немає жодної дискредитації. Але це ще не повне дно.
Отаке от.
Чоловік з дружиною були в ресторані і розмовляли собі про війну. Їх підслухав власник цього ресторану і викликав міліцію. Приїхала міліція, відразу їх лицем до підлоги, так годину часу тримали і потім повезли в райвідділ. В результаті чоловіку дали 15 діб арешту за дискредитацію Збройних сил.
Але приватні розмови чоловіка з дружиною або навіть з будь-якою іншою людиною, навіть в публічному місті, вони ніколи від цього не перетворюються на публічні дії з дискредитації. І остання справа найнагліша, на мій погляд, дно з дна. Дівчинка 12 років була в школі на уроці малювання, і там вона намалювала малюнок, на якому була мама з України, яка захищає свою дитину від російських ракет. Вчителька малювання сказала це директорці, директорка викликала міліцію, міліція мучила дівчинку, потім поїхала на обшук до батька цієї дівчинки і сказала, що нібито він поширював
Вікни у
дискримінаційні дописи у соцмережах. І оскільки дописів було кілька, то міліція склала протокол про вчинення цим батьком адміністративного правопорушення і відразу за наступний допис порушила кримінальну справу. Хоча кримінал може бути тільки в тому випадку, якщо людину вже притягнули до адміністративної відповідальності і вона після цього вчинила знову такі дії. І це чорним по білому написано у статті Кримінального кодексу Російської Федерації. Чоловіка засудили на 2 роки, а так як дівчинка жила з ним, то її віддали в дитячий будинок. І дивіться, що про це сказала вчителька оцієї школярки.
Я считаю, что ребенку в социально-реабилитационном центре будет не хуже, чем с папой, с таким.
У нас було два пакети трави, 75 кульок мескаліну, 5 упаковок потужної кислоти.
We had two bags of grass, 75 pellets of mescaline, 5 sheets of high-powered blotter acid.
Але найцікавіше те, що фактично цього батька засудили вчителі. Тому що виявляється, що оцих дописів, за які його обвинувачили, їх не було, щоб можна було побачити, почитати, подивитись. А справа ґрунтувалась на показах свідків, вчителях оцієї школи, і вони в своїх показах казали, що вони бачили ці дописи, вони їх читали, і в цих дописах батько дискредитував владу. Хоча сам зміст цих дописів вони не могли пригадати. Тобто повний цирк, повна нісенітниця, нас би б навіть найнеадекватніший український суд виправдав би б такій справі. Друзі, поставте лайк відео, напишіть будь-який коментар, тому що зараз я переходжу до ще більшого російського шлаку. З початком війни російські депутати також додали до Кримінального кодексу статтю про публічне поширення під виглядом достовірної, завідомо хибної інформації про використання Збройних сил. І там покарання передбачено до 5 років позбавлення волі. Але там є пункт, який передбачає, що якщо це зроблено з мотивів політичної, ідеологічної, расової, національної або релігійної ненависті чи ворожнечі, тоді покарання буде від 5 до 10 років позбавлення волі. І виходить, що на практиці, враховуючи російське правосуддя, тут кого захотіли, під цю норму і запакували, незалежно від того, які в людини були мотиви.
Ну то що, то нічого, то таке от якесь таке.
От, наприклад, чоловіка засудили на 7 років позбавлення волі за приватні розмови із своїми знайомими. Він мав 3 такі приватні розмови, і він в них говорив, що інформацію, яку подає офіційна влада, не відповідає дійсності, втрати в Росії більші, є випадки вбивства мирних жителів і що насправді Україною не керують нацисти.
І тут в чому особливість? Для того, щоб був злочин, має бути публічне поширення такої інформації. Але цей чоловік мав три розмови, це були три окремі розмови. І слідство сказало, що якраз публічність полягала в тому, що таких розмов було три.
Частный разговор не с группой, они считают группой, но это вот одним поговорил, потом прошло какое-то время, потом со вторым поговорил.
Хоча незалежно від того, скільки було приватних розмов людини, вони від цього не стають публічними. Тому що якби в статті писало, що поширення інформації, отак як, наприклад, є в Українському кримінальному кодексі поширення інформації про розташування Збройних сил, тут немає значення, яким чином людина цю інформацію поширює, і якщо, наприклад, повідомити цю інформацію навіть одній людині, то це є вже злочин. Але публічне поширення і просто поширення – це є різні речі. По цій статті також засудили чоловіка на 5,5 років за його фразу, що Путін зрадник номер один, розікрав країну і військовий злочинець.
Це фундаментальна річ.
Але тут також немає складу злочину, тому що це є інший об'єкт. Тому що для того, щоб був злочин, має бути недостовірна інформація про Збройні сили Російської Федерації. А Путін – це не є Збройні сили Російської Федерації, хоча він ними і керує. Президент Російської Федерації і Збройні сили Російської Федерації – це юридично різні речі. І остання справа. Чоловіку дали 8,5 років за поширення у його телеграм-каналі інформації про російські атаки на Запорізьку АЕС, ракетні удари по українських містах і злочини в Бучі та Ірпені. Це загалом класика. Якщо ти говориш правду, яку не визнає держава, то вона тебе може відправити за це в тюрму. В Радянському Союзі, наприклад, була стаття «Антирадянська пропаганда і агітація», і там злочином було поширення наклепницьких вигадок, які порочать радянський державний і суспільний лад. І якщо ти навіть говорив правду, якщо мав докази, то держава могла казати, що це не так, і відправляла тебе в тюрму. Крім воєнних статей, в Росії також є інші статті, по яких можна людей відправляти в тюрму. Наприклад, в них є стаття про публічне виправдання тероризму. І в Росії тероризмом можуть назвати будь-що. Наприклад, бійців Азову, яких зараз почали судити в Росії, судять за участь у терористичній організації. Я, до речі, не знаю, як їхнім адвокатам їх захищати, тому що фактично виступ у суді, в якому будуть присутні люди, і це буде вважатися публічний виступ, то кожен такий виступ можна вважати виправдовуванням тероризму. По цій статті засудили двох жінок, авторок театральної вистави, тому що сказала, що в їхній виставі є героїзація ІДІЛ і пропаганда радикального фемінізму. Але найцікавіше те, що ця справа ґрунтувалася на висновку експертизи з деструктології. І ця експертиза сказала, що у виставі якраз є виправдовування тероризму. І цікаво, що оцю науку деструктології придумав якраз експерт, який цю експертизу проводив, такий Роман Силантьєв, і він написав книжку про це, і от він уповноважив себе проводити такі експертизи.
Можете подивитися в Вікіпедії, що це за шлак. Ще в росіян є стаття, яка називається «Реабілітація нацизму», і вона, серед іншого, передбачає відповідальність за поширення недостовірної інформації про діяльність СРСР у період Другої світової війни. Є свіжа справа по цій статті. Чоловік поширив в Однокласниках чужий допис про те, що Сталін співпрацював з Гітлером у 1939 році. МЗС Росії написало, що 17 вересня Червона армія почала звільнення Польщі. І одночасно таким чином вона не допустила армії Вермахту до Мінська. Але там їм відповіли, що насправді це було виконання пакту Ріббентропа-Молотова, а ніяке не звільнення Польщі, тим більше ніякої загрози на той момент армії Вермахту Мінську не було. Тобто це те, що реально ми все знаємо, є документи і це все давно відомо. Але Росія називає це недостовірною інформацією. І останній прикол на сьогодні. В Росії є така група людей, рух, неформальна група, яка вважає, що СССР не був юридично ліквідований, він далі існує. І насправді вони залишаються громадянами СРСР, а ті, хто зараз керують Росією, вони є самозванцями. У нас також такі люди є, але така течія в Україні не дуже поширилася, тому що не дуже багато людей сумують за Радянським Союзом.
Ленина свалили. 80 лет прожил, я еще такого не видел никогда.
Але все ж вони є, і вони кажуть, що вони далі є громадянами СРСР. І, зокрема, наприклад, кажуть, що мобілізація незаконна, вони нічого Україні не зобов'язані і так далі. Таких людей можна багато побачити під відео, моїми короткими відео в Ютубі, але всі розуміють, що це просто далекі, нерозумні люди, і ніхто їх всерйоз до уваги не бере, і ясно, що в Україні в тюрму їх не кидають. Але в Росії максимально процвітає нетерпимість до людей, які чимось відрізняються. Якщо ти якийсь інший, то на тебе відразу всі нападають. І от, наприклад, свіжа новина, що жінку з Дагестану їй дали 2 роки умовно за участь у такій організації, ну, назвемо її «Свідки СРСР». Хоча формально такої організації не було, це фактично людина має такі погляди. Тобто і криміналу такого тут нема, тому що нема організацій, в якій вона брала участь. Я вже не говорю, що в Росії є відповідальність за пропаганду ЛГБТ. І от, наприклад, хлопець вийшов на одиночний пікет проти прийняття закону про заборону трансгендеру, і його притягнуло до відповідальності за пропаганду ЛГБТ. І така нетерпимість, вона культивується державою і підтримується як молоді, так і старшими людьми. Ви вже бачили відео про старшу вчительку, а зараз я розкажу про студентів.
Після ракетних ударів Росії по багатоквартирних житлових будинках в Умані і Дніпрі, в Москві до пам'ятнику Лесі Українки кілька людей понесли квіти, і одною з таких людей була студентка російського московського університету, і вона сказала, що прихильники Путіна, студенти цього університету, створили телеграм-канал, який називається «Під хохлята МГІМО». МГІМО – це назва цього скороченого закладу. І виставляють образливу інформацію про отаких студентів, які не згідні із лінією партії, грубо кажучи.
И они создали в какой-то момент телеграм-канал под названием «Под хохлята МГИМО». И начали туда сливать посты ребят с антивоенной позиции. И пару обзывательств, типа как таких гнид земля носит.
Як ви бачите, в Росії з правами людини повна ганьба, як з точки зору юриспруденції, так і з точки зору справедливості. І це відбувається завдяки державі, а також завдяки громадянам, які садистськими такими нахилами накидаються на інших людей і починають їх нищити. Але чи можна сказати, що росіяни все ж таки не винні в тому, що відбувається війна, тому що вони нічого не можуть змінити і не можуть вийти на протести, тому що їм буде велике за це покарання?
Ні.
Ні, не можна. Я вже говорив, що в Росії за антивоєнні правопорушення передбачена адміністративна відповідальність, штраф або арешт. Перший раз за такі дії йде адміністративна відповідальність, за це дають десь $400 або арешт. І лише після того, як людину притягнули до відповідальності за цією статтею, і протягом року вона знову вчиняє такі дії, тоді настає кримінальна відповідальність. Таким чином, вони можуть мінімум один раз в рік виходити на антивоєнний протест і отримувати за це всього-навсього штраф. Тому всі росіяни, які протягом року не отримали штрафу чи арешту за антивоєнну позицію, я вважаю, є співучасниками тих злочинів, які вчиняє російська армія на території України. Тому що вони не зробили все, що могли зробити легкою ціною для того, щоб ця війна закінчилася. Напишіть в коментарях, чи згідні з цим. А тепер завдання, яке я вам обіцяв. Уявіть, що ви маєте з кимось дискусію і вам кажуть, що росіяни у війні не винні, вони ні на що не впливають, а за протест їх може чекати серйозне покарання і навіть тюрма. Придумайте контраргумент на цю тезу. Якщо ви накидаєте багато таких контраргументів, то в нас вже буде такий список, з яким можна буде дискутувати. І нам людина один аргумент, а ми їй 10 аргументів. Крім того, я визначу найцікавіший контраргумент і спеціально знімлю по ньому коротке відео-сценку. Тому підписуйтесь на канал, щоб не пропустити. На цьому все. З вами був Руслан Ружицький, канал Слово Адвоката. Будьте розумні, поважайте закон і побачимося в наступних випусках.